Три Інтерсіті Плюс сполученням Харків-Київ подано до першої платформи. Поїзд сімсот двадцять три Інтерсіті Плюс сполученням Харків-Київ подано до першої платформи. Нумерація вагонів починається з південної сторони вокзалу.
Їдемо зі мною з Харкова.
Вихід до платформи здійснюється через північний та південний тонелі.
Інтерсіті Плюс з першої платформи, а мій з третьої.
Швидкий поїзд номер п'ятнадцять Харків-Ясіня подано до третьої платформи.
Приїжджає на одну годину пізніше. Вирушаємо <laughs> ми на сім хвилин пізніше.
Швидкий поїзд номер п'ятнадцять Владислав Зубенко сполученням Харків-Ясіня подано до третьої платформи на четверту колію.
Білет втричі, навіть більше дешевше. І лежачи їхати. Тому поїхали зі мною на плацкарті на Ясенівському.
Час відправлення чотирнадцята година сім хвилин. Нумерація вагонів починається з південної сторони вокзалу. Вихід до платформи здійснюється через північний та південний тонелі.
Ось під таку музику вирушає Інтерсіті київський. А у нас буде трохи інша музика. Але кому що подобається, вибір є.
п'ятнадцять Владислав Зубенко сполученням Харків-Ясіня відправляється від третьої платформи з четвертої колії. Шановні пасажири, щасливої вам дороги!
А ось під таку музику всюди буйно квітне черемшина. І мій потяг відправляється. Гарно, лежачи, в вагоні затишно і дешево. Все, поїхали на Полтавщину. А ось і місто Полтава. двадцять п'ять хвилин потяг стоїть, тому походимо. Мій останній вагон, як завжди. Люди їдуть хто куди, а мені через годину виходити вже. Інформація про вокзал Полтави. Кому цікаво, дивіться. Вийшов до міста Полтави, дивіться, як гарно. Прапор, небо, Полтава.
Ніколи не був у Полтаві на вокзалі. От і я побував, і ви побуваєте зі мною. А вон мій потяг, голубий вагон. Блакитний. Чи синій.
Швидкий поїзд за номером п'ятнадцять Харків, Ясіня. Час відправлення поїзда о шістнадцятій годині тридцять дев'ять хвилин.
Ну і Полтава не відрізняється від більших міст України. Повітряна тривога. Все, як і всюди. Отаке от місто Полтава. Неприємні, дуже неприємні звуки, але нічого не вдієш. Такове життя. Як і у Харкові, люди геть нікуди не спішать. <coughs> Тривога лунає, а люди займаються своїми звичайними справами.
На першій платформі закінчується посадка. Швидкий поїзд за номером п'ятнадцять Харків, Ясіня. Пасажири, займіть свої місця в вагонах.
Дуже полюбляю дивитися із вікна потяга, з відкритого вікна. Дивіться, як гарно їхати в останньому вагоні потяга. Приємно. Бачити рейки і <laughs> якусь станцію заїхав. Ой, як гарно, яка погода, який настрій. Ех, скоро вже й приїду. Вже під'їжджаємо. Потяг ста... Приїхав. Люди, хто виходить, хто заходить. Треба дочекатися, коли потяг уїде. Поїде і піду до Миколи Васильовича і далі. Микола Васильович, потяг пока, Микола Васильович, <laughs> зустрічай. Все гарні квіти, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і я, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.